Організатором регіонального етапу конкурсу є державне підприємство «Хмельницький науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» за сприянням обласної державної адміністрації. Роботою підприємців керівництво області цьогоріч задоволено.
Буквально 14 числа на Раді регіонів президент сказав, що буде завжди підтримка нашим підприємцям, ті, хто працює на благо України. І саме тут, в Кам'янеччині, ми бачимо багато здобутків за короткий час. І я би сьогодні хотів побажати всім учасникам сьогоднішнього конкурсу, щоб вони вийшли всі переможцями, тому що їхня продукція, їхні послуги одні із самих кращих.
Найкращі побажання учасникам регіонального конкурсу передав і голова Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів Сергій Орєхов.
Одним из основных заданий, которые сегодня ставит перед собой наш президент Украины Виктор Федорович Янукович и правительство, это создание благоприятных условий для развития бизнеса, улучшение инвестиционной привлекательности страны, утверждение европейских стандартов жизни. Приятно отметить, что за девятилетнюю историю проведения конкурса все больше отечественных предприятий работают над повышением качества собственной продукции и достойно представляют нашу страну на мировых рынках.
Чимало товарів та послуг на конкурс представили підприємці Кам'янеччини.
Розмови про те, що в нас велика криза, трохи перебільшені. Я бачу цих людей, я бачу ці вироби, ці товари, які вони роблять, і впевнився, що кризи ні в душі, ні в роботі в них абсолютно нема. Я хочу, щоб ми пораділи ще за наших кам'янчан, які приймають участь в цьому міроприємстві, і побажаємо всім нашим землякам, всій Хмельниччині і кам'янецьким підприємцям удачі в роботі. Хай всім вам щастить.
Під час огляду виставки члени комісії та представники органів самоврядування не лише дегустували продукцію, відбулося чимало конструктивних розмов.
И мы готовы делать именно показательные выставки, ярмарки с дегустацией полностью, чтобы люди реально подошли и попробовали товар.
Поддерживает товаропроизводителя. Да. Ну давайте, под лежачий камень вода не течет.
Да.
Давайте хоть.
Довіра споживача, потужний ринок збуту та відсутність зауважень від контролюючих органів стали запорукою успіху на конкурсі. Як результат, 5 підприємств у номінації «Продовольчі товари», а саме ЗАТ «Хмельницька макаронна фабрика», ЗАТ «Хмельницька маслосирбаза», ДП «ПАТ Оболонь Красилівське», ПП «Полуботків», а у номінації «Промислові товари для населення» ПП «Дачковський» візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі. У свою чергу виробники товарів та послуг побажали усім подолянам
Міцного здоров'я, всяких гараздів, і щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб і ми щасливо жили.